Найкращі студенти, що здобувають фах в галузі сестринської справи, з'їхалися до Рівного, аби позмагатись за звання кращого. Всеукраїнський конкурс «Ескулаб» цьогоріч організували на базі Рівненського медичного коледжу. Тривав він 2 дні, і за цей час молодь мала можливість продемонструвати свої знання в теорії та на практиці.
Це дуже важливий конкурс, тому що тут приймають участь 101 навчальний заклад України, який готує фахівців зі спеціальності сестринська справа. І майбутні медичні сестри, звичайно, вчора вони складали дуже такий фаховий екзамен на комп'ютерній техніці. Це були тестові завдання з медсестринства в клінічних дисциплінах. Сьогодні вони демонстрували комісії практичні навички, так що це все було дуже серйозно, просто було дуже фахово.
Визначало кращих досвідчене журі, фахівці педіатрії, основ сестринської справи, хірургії та інших сфер. На їх думку, саме цей конкурс покликаний розкрити потенціал майбутніх фахівців, збагатити їх новими знаннями та досвідом.
Що дає той конкурс? Дає багато. Перше, кожен регіон представляє кращого із студентів. І ми бачимо, яка підготовка студентів у всіх регіонах нашої України. Далі студенти впевнено виконують ті чи інші маніпуляції, тим самим демонструють готовність до своєї майбутньої професії.
Цього року учасниками змагань стали 22 найкращих випускники медичних закладів з різних областей України. Учасниця з Донеччини Вероніка Мазур розповідає, була приємно здивована гостинністю рівнян та організацією конкурсу на вищому рівні.
Я приїхала з Костянтинівки, представляю Костянтинівське медичне училище з Донецької області. Дуже подобається мені ваше місто, воно водночас і старовинне, і нове. Багато квітів, приємні люди, дуже мені сподобалось. Щодо конкурсу, можу сказати, що все було на вищому рівні. Дуже приємна увага, яку нам приділяли, тому що, приїхавши до вас, для нас тут все нове.
А ось довгоочікувану перемогу здобула студентка з Вінниччини Тетяна Вільцанюк. Саме вона продемонструвала кращий результат і виборола перше місце. Дівчина мріє працювати медсестрою у сфері хірургії і переконана, допомагати людям – це її покликання.
Я вважаю, що це дуже великий плюс для моєї подальшої кар'єри і взагалі для моїх умінь. Я готувалася до даного конкурсу, набагато удосконалила всі свої професійні навики. Я дуже задоволена тим, як я виступила. Взагалі дуже доброзичлива атмосфера, мені дуже сподобалось, нас гарно дуже прийняли. І взагалі знайшла багато нових друзів, нових знайомих. Тепер буду спілкуватися, розширила свій кругозір і взагалі тільки одні плюси.
Загалом усі студенти отримали дипломи учасників, новий досвід, і організатори конкурсу переконані, вони всі є переможцями. І саме ця молодь успішно стоятиме на варті здоров'я української нації. Ірина Мороз, Роман Мельничук, випуск новин.